Чи може мобілізований ФОП продовжувати вести підприємницьку діяльність і отримувати доходи? Зараз розберемось з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Мене звати Тетяна Донець, я адвокат і з вами нова рубрика від компанії «Kadroland» «Три хвилини з адвокатом». Отже, ФОПа мобілізували, у нього налагоджені усі процеси, є довірені особи, є можливість продовжувати здійснювати підприємницьку діяльність і отримувати доходи. А чи має він таке право? Насамперед слід сказати, що обов'язку ліквідувати існуючий ФОП у мобілізованого немає. Питання лише в тому, чи дозволено ФОПу під час служби отримувати доходи. Для відповіді на це питання звернемось до закону про запобігання корупції, стаття двадцять п'ята якого забороняє військовим посадовим особам Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України та інших військових формувань займатися підприємницькою діяльністю. Звертаю увагу, що посадовим особам З С У заборонено займатися підприємницькою діяльністю, а для непосадових осіб жодних обмежень немає. Не всі військовослужбовці є військовими посадовими особами, а отже суб'єктами, на яких поширюється заборона здійснення підприємницької діяльності. Це лише ті військовослужбовці, що обіймають посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, тобто за своїм службовим становищем є начальниками. Саме таке роз'яснення надає НАЗК, це Національне агентство з питань запобігання корупції. З чинними роз'ясненнями цього органу можна ознайомитись на офіційному сайті НАЗК. Щоб пояснити більш зрозуміло, скажу, що організаційно-розпорядчими обов'язками наділені, як правило, командири, наприклад, командир батальйону, командир роту, командир взводу тощо. Отже, якщо мобілізований ФОП наділений керівними повноваженнями, приймає рішення навіть в межах маленького підрозділу, то він є посадовою особою. А якщо він просто технік, танкіст, стрілець, то це не посадова особа і заборони на отримання доходу від підприємницької діяльності немає. І ще один дуже важливий момент. Вказаний закон про запобігання корупції робить виключення щодо деяких видів діяльності, якими дозволено займатися навіть посадовим особам З С У. Це викладацька, наукова і творча діяльності, а також медична практика, інструкторська та суддівська практика зі спорту. Водночас у контексті антикорупційного законодавства йдеться не про підприємницьку діяльність зі здійснення медичної практики, викладання тощо, а про можливість зайняття такою практикою в закладах охорони здоров'я, в освітніх закладах чи у ФОПа роботодавця, який здійснює таку діяльність. Тобто, як найманий працівник. Але сам ФОП не може займатися такою діяльністю, як підприємницькою, якщо він посадова особа З С У.
Якщо ФОП не посідає в З С У штатну посаду, пов'язану з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, то він може поєднувати службу в З С У і отримання доходу від підприємницької діяльності. Якщо ж ФОП є посадовою особою З С У, то здійснення підприємницької діяльності буде порушенням закону про запобігання корупції. Таке порушення тягне за собою накладення штрафу від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією отриманого доходу від підприємницької діяльності відповідно до статті сто сімдесят два з індексом чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!